Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами однією особливою рослиною, яку дуже часто оминають, навіть не знаючи, що це справжній скарб. Знайомтеся, це буквиця лікарська. Як ви бачите, я вже її засушила та прибрала на зберігання. Але протягом відео ви побачите, який вона має вигляд, коли росте на луках. Можливо, ви вже бачили її в лісі або на луках, з фіолетовими квіточками, ніби маленькими дзвониками, і з ніжним, але впізнаваним ароматом. Я ж збираю її в своєму регіоні в Закарпатті. Тут вона рясно росте. Пошукайте її у себе, це буде гарна помічниця для відновлення та підтримки вашого здоров'я. Буквицю в народі ще називали заяча м'ята або лікарське зілля. І не дарма. Її знали ще в середньовіччі, використовували монахи в своїх лікарнях, а також народні цілителі по всій Європі. Які ж вона має корисні властивості? Перше – заспокійлива дія. Буквиця прекрасно знімає нервове напруження, тривожність і навіть легкі головні болі. Якщо був важкий день, чай з буквиці допоможе розслабитися. Також буквиця покращує травлення. Після ситної вечері або якщо шлунок бубнить, буквиця допомагає м'яко стимулювати шлунковий сік, а також зменшує здуття. Також вона знижує тиск. Людям з підвищеним тиском радять вживати буквицю курсами по 2 тижні, особливо в періоди зміни погоди. Протизапальна та відхаркувальна дія. При застудах, кашлі або навіть при запаленні горла. Настій з буквиці діє м'яко, але ефективно. Жіноче здоров'я. Буквиця має легку дію на гормональний фон. Її часто рекомендують при болісних місячних або як загальнозміцнюючий засіб після пологів. А тепер кілька простих рецептів, які я іноді використовую сама. Інгредієнти. 1 чайна ложка сушених квітів і листя буквиці на 250 мл окропу. Як готувати? Залити буквицю окропом, накрити кришкою, настояти 15 хвилин, пити теплим. Можна з ложечкою меду або скибкою лимону. Такий чай добре пити перед сном або після важкого дня. Настій для полоскання горла. Візьміть 2 чайні ложки сухої буквиці на 200 мл окропу. Готувати так само, як і чай, але остудити до теплого стану, полоскати горло 3-4 рази на день при ангіні або фарингіті. До речі, буквицю можна сміливо додавати в трав'яні збори, наприклад, для заспокійливого, жовчогінного та протизапального чаю. Але важливо пам'ятати, вона має виражену дію, тому додайте її в невеликій кількості, приблизно 1/20 від ваги основного збору.
Цього цілком достатньо, щоб вона працювала, але не домінувала в букеті смаків та властивостей. Як ви вже зрозуміли, буквиці не треба багато, вона ніжна, м'яка, але дієва. Головне її правильно зібрати. Вона цвіте з червня по серпень і висушити в тіні у провітрюваному місці. Це одна з тих трав, які допомагають нам не лише зцілювати тіло, а й повертати гармонію в душу. Спробуйте, і ви відчуєте цю силу. Бережіть себе, і нехай в вашому домі завжди буде місце для добрих трав. Підписуйтеся, якщо хочете більше відео про цілющі рослини. Я з радістю поділюся з вами своїм досвідом та знаннями. На цьому в мене все. Побачимося в наступному випуску на Yum Yum Tea.